Розпаковка на швидкоруч. Заходжу до хлопців, вони якраз розпаковують, відкривають. Каже: "Гля, привіт з Троянки для Юри", каже, відео. <laughs> Чого б і не зробить? Да, якраз все одно ж зайшов. Так що зараз благополучно і зробимо. До речі, підглянули в матеріали, а тут є один матеріал, в якому ви по-любому промажете. От дивись, оце ось блок з поддона Запорожця, да? З мотора. Який тут кольоровий метал? А я скажу вам в кінці відео, який це кольоровий метал. Це, подивись, суть питання. Він не магнітний, він білий і він дуже легкий. А від вас коментар, що це за метал, а ми працюємо. Так, дивись, що тут іще до нас приїхало? Алюміній. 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 А також чик-чик. Ніхромові проволоки. А може не ніхромові, може і желізні. Зараз перевіримо. Чинь-чинь-чинь. Все перевірили, магніт не липне. Якщо магніт не липне, значить, це вже щось з області нормального, да? Диви. Іскру бачимо? Та не бачимо, тому що її немає. А якщо іскри немає і магніт не липне, і воно в такому вигляді, то воно однозначно цінне. Давай проклацаємо, що це за цінні цінності. Так. Показує нам трішки невірний результат. Чому невірний результат? Бо б'є в оксид. Зараз ми зробимо трошки коригування. Чікс. І бачите, 80-й ніхром. Тому що треба чистити. Якщо не чищена поверхня, то аналіз буде некоректний. Щоб там які спеціалісти не розказували, що чистить не обов'язково. Обов'язково. Навіть в олов'яних сплавах може завишена кількість бути свинця, якщо його не підчистить. Особливо, якщо це стосується 83-го бабіта. Там можна легесенько написати, що він БН, і просто трошечки нечесно заробити. Є багато методів, але наша задача все робити правильно. Розказувати вам, і щоб ви знали, і ми були з вами чесними. Все це ніхромчик. І ніхромчик той, що дорожчий. А ось якийсь Кізявчик. Диви. А я знаю, що це за кізявчик. Помниш, Жень? Ми їхали, і чоловік дзвонив, що переплав. А це ми, мабуть, з цим. Не з тобою їхали. Чоловік дзвонив, казав, блок переплавив. Представляєш? Оце блок із цього, з Запорожця. З москвича переплавив. Должно бути в районі 14 кілограм. Подивись, 14 100. Я не знаю, що треба, <laughs> щоб осінило, щоб захотіть переплавити блок москвича, але чоловік це зробив, ну це вибор особисто його. Ми в такому вигляді без питань купимо. Фух, <laughs> ну, всяке буває. Так, я в принципі все розказав. А, ні, не все. Суть питання, що ж це за метал? Це метал магній. Він недорогий, але він має право на життя, бо він є. Зараз я провірив спеціально, чи вийде, щоб він робив вспишки. Да, виходить, але, можливо, обертів болгарки замало. Підійди. В принципі, коли слідкуєш за болгаркою, да, видно маленькі вспишки. Була б болгарка повзросліше, вспишки були повзросліше. Так що така от чудова посилка. Дякуємо пану Юрію за неї. І ми погнали працювати далі. А ви не гайте часу, запакуйте свою посилочку і відправте її на Лубни. Не забудьте на канал підписатися і лайк поставити.